Сатнам. Так, я сподіваюся, мене добре видно та добре чути. Поки я ще облаштовую трошки свій простір, граюся з різними варіантами себе розміщення, розміщення камери. Мені здається, у нас трошки поплив горизонт, <laughs> але я сподіваюся, що ви мене на сьогодні пробачите. Головне, що для нас важливо зараз, це щоб мене було добре видно та добре чути. І я сподіваюся, що з цим немає жодних, жодних проблем. Але якщо вони є, то ви обов'язково мені напишіть у чат. Добре, добре, давайте ми з вами налаштуємось і будемо починати. Зараз одну хвилиночку. Так, чудово. Я рада вітати всіх, хто з нами вперше. Як я вже сьогодні писала, наш потяг рухається від життя, в якому присутні тривоги, стрес, переживання, страхи і усе інше неприємне для нас. Ми рухаємось в творче, насичене, сяюче та процвітаюче життя. В більшій мірі ми цим займаємось в нашому Кундаліні клубі, але ці практики будуть для вас також класним початком, класною спробою взагалі познайомитися з кундаліні-йогою, спробувати ваш це формат чи не ваш, я вам подобаюсь чи не подобаюсь, бо таке теж може бути і це абсолютно нормально. Моя місія, вона не полягає в тому, щоб там прив'язати вас всіх біля себе. Ви можете спробувати практику кундаліні-йоги зі мною і піти практикувати взагалі до когось іншого. І це теж буде для мене дуже класним результатом, тому що е, наша головна ціль, вона ж полягає в тому, щоб жити в ось такому класному, творчому, е, процвітаючому, не злому, навпаки, спрямованому на результат, спрямованому на реалізацію себе як творчої особистості, просто як особистості, пошуку себе. І коли ми живемо у такому суспільстві, коли таких людей навколо нас стає все більше і більше, то це найбільший успіх, я вважаю. Тому знайомтесь, пробуйте, практикуйте, шукайте себе, шукайте свій шлях, їх дуже багато різних.
Якийсь із них точно, точно ваш. Давайте ми з вами налаштуємось на нашу сьогоднішню практику і будемо починати. Сьогоднішня наша медитація, вона буде складатись з трьох частин, і вона буде присвячена звільненню від спогадів минулого, тому що особливо жінка, чоловіки до цього не так сильно схильні, а жінки схильні до того, що коли спогади минулого, коли енергія минулого, вона ще сидить у нас, по-перше, це забирає дуже велику кількість енергії, тому що постійно там згадувати там, про колишнього або про якісь події, от в минулому було там те, от я там їздила туди, їздила сюди, жила там або ще десь. Тобто це те, що нас утримує в минулому, це забирає неймовірну кількість енергії, і ми просто, нам не вистачає її на те, щоб ще щось створити нове, тому що ми застрягли ось там десь у минулому. І, звісно, жінка не може тоді віддавати велику кількість енергії собі, своїй родині, чоловіку, там, дітям, неважливо, хто це буде, той, хто вас оточує, тому що ваш ресурс може бути заповненим, зайнятим чимось, чимось, чого вже немає. А нам потрібно бути тут і зараз, відчувати, насолоджуватись цим життям саме зараз. Не жити мріями про майбутнє, не тонути в спогадах минулого, а старатись насолоджуватись тим, що у нас є зараз. Це дуже-дуже важливо. І це один із, одне з того, чого ми хочемо досягнути завдяки, завдяки практикам йоги. Ось так, давайте, давайте налаштуємось і будемо починати. Клас кундаліні йоги, він завжди починається з налаштування мантрами. Якщо ви на класі вперше, ви їх, звісно, ще поки не знаєте, і нічого страшного в цьому немає, це окей. Ви можете просто знаходитись в цьому просторі. Більше нічого від вас не потрібно. Якщо ви вже знайомі з мантрами, то давайте налаштуємось. Складіть руки в молитвену мудру на рівні серцевого центру. Долоні тиснуть одна на одну, руки паралельні підлозі. Очі заплющені, фокус в точці між бровами. Зробіть вдих через ніс, видих. І глибокий вдих, щоб почати клас.
Зробіть вдих, коротка затримка дихання. Видих, розслабтеся, опустіть руки. Чудово. Ми будемо починати. Єдине хочу сказати, у нас вся практика у медитативному положенні. Якщо для вас це дається поки складно, ви відчуваєте, що ваші ноги починають занімівати, вам треба змінити положення, то зробіть це. Випряміть одну ногу вперед, або випряміть там дві ноги, або сядьте в таке положення, яке вам буде зручним. Головне, головна умова, те, що ми контролюємо найбільше, це те, щоб була пряма спина. Тобто, щоб ви не сиділи ось таким чином, або сильно не прогинались вперед. Тобто, контролюйте пряму спину і контролюйте те, щоб ваше підборіддя було трошки притиснуте до шиї. Чудово. Це те, за чим ми стежимо, а ноги вже за потреби ви можете випрямляти і трошки гратися з вашими положеннями. Добре. Ліву руку ми е, кладемо таким чином, розміщуємо таким чином, щоб вона знаходилась приблизно на рівні серцевого центру. Долоня розміщена ось таким чином.
Праву руку ми притискаємо до лівої долоні. У нас притискається ось ця область долони і великий палець. А усі інші пальці правої руки ми затискаємо таким чином, щоб перша фаланга великих паль... не великих, а пальців правої руки, щоб вона доторкалась до подушечок лівої руки. Ось так. А великі пальці при цьому випрямлені і доторкаються один до одного. І долоні доторкаються настільки, наскільки це можливо. Чудово. Ось таке положення рук. Руки розміщені на рівні серцевого центру, лікті розслаблені, плечі розслаблені, очі заплющені. І ми дихаємо через рот, скруглений у формі літери О. Ось таким чином. Вдих і видих має відбуватись зі звуком. Це не дихання вогню, але ви маєте чути звук свого дихання. Угу. Чудово. І таким чином ми будемо з вами виконувати. Я вмикаю нам час, і ми починаємо. Розмістіть руки на рівні серцевого центру. Перевірте, чи пряма ваша спина. Притисніть підборіддя до шиї і почніть дихати через рот, скруглений у формі літери О.
Зробіть вдих через рот. Виконайте затримку дихання. Тримайте затримку дихання стільки, скільки для вас буде комфортно. Під час затримки дихання віднаходьте ті речі з минулого, які ви хотіли б відпустити, ті речі з минулого, від яких ви хотіли б зараз позбутись. Постарайтесь їх віднайти. І тоді, коли ви будете готові видихнути, зробіть сильний видих через рот і відпускайте з цим видихом все, що для вас більше не служить, все, що для вас більше не потрібно. Знову зробіть вдих. Затримка. Продовжуйте віднаходити ті речі, які для вас більше не служать. Ті події з минулого, від яких ви хотіли б звільнитись. І з сильним видихом через рот відпускайте їх. Знову вдих. Затримка.
Видих через рот. Перемістіть руки по сторонах від тіла. На лівій руці великий палець натискає на мізинець. На правій руці великий палець натискає на безіменний палець. Чудово. Спина пряма, підборіддя трішки притискаємо до шиї. І в цьому положенні ми почнемо виконувати дихання вогню через рот. Дихання вогню – це дихання, де вдих і видих по тривалості, по інтенсивності, по глибині дорівнюють один одному. Це дихання, де між вдихом і видихом немає жодних пауз. Воно виглядає ось таким чином. У вас тут буде працювати область діафрагми, трошки качаємо областю діафрагми, але занадто сильно живіт не перенапружуйте. Чудово. І починаємо дихати диханням вогню через рот. Очі заплющені.
Зробіть видих, глибокий вдих, затримка дихання. Сфокусуйте весь фокус уваги, сфокусуйте всю увагу на вашій маківці, на області сьомої чакри. Видих через рот. Знову вдих. Затримка. Направляйте фокус уваги на маківку. Видих через рот. Знову вдих. Затримка, фокус на маківці. Видих через рот. Покладіть руки собі на область серцевого центру. Ліва рука знизу, права рука згори. Очі заплющені. Дихайте глибоко та повільно через ніс. Тіло повністю, повністю розслаблене. Направляйте весь фокус уваги на область серцевого центру. Наповнюйте себе позитивною, творчою енергією. Благословляйте себе самостійно. Неважливо, які думки зараз будуть вам приходити. Оточуйте себе білим світлом. Продовжуйте дихати глибоко та повільно.
Зробіть вдих, видих. Складіть руки в молитвену мудру на рівні серцевого центру. Очі заплющені, фокус в точці між бровами. Зробіть вдих, видих. І глибокий вдих, щоб завершити клас. Дякую вам за цю практику. Ви можете до неї повертатись тоді, коли ви відчуваєте, що вам потрібно вивантажити якісь певні спогади, вивантажити кудись у смітничок з підсвідомості. Тому що Більшість практик, як і ця в тому числі, це якраз очищення нашої підсвідомості. Ми звільняємось від усього, що нам не потрібно, для того, щоб бути відкритими і мати місце, куди розмістити нам щось нове. Я запис збережу, він залишиться для вас на Ютубі. Тому, якщо для вас це буде необхідно, повертайтесь, повертайтесь до цієї практики, або ви можете навіть її взяти для себе в особисту роботу на деякий час, до того моменту, доки ви не відчуєте, що ви отримали те, для чого ви її взяли. Ви таке можете робити, до речі, з усіма практиками. Є тільки декілька практик, які не підходять для щоденної, а майже усі підходять. Тому, якщо відчуваєте поклик, то будь ласочка. Я вам бажаю гарного, тихого, доброго для вас вечора. І ми з вами зустрічаємось вже у наступний понеділок. А, а якщо ви бажаєте практикувати глибше, то вже післязавтра Кундаліні Клуб відкриває свої двері для новеньких. Ви зможете до нас приєднатись. Ось так. Все. Я вам дуже-дуже дякую. Сатнам.